Доброго дня. Як я кажу, якщо ви, допустим, шукаєте собі кандидата, президента чи ще когось, я, до речі, на вашому місці би дійсно шукав би, немає значення там кого, але ви маєте знайти, і перше, що ви маєте зробити, це знайти у нього рахунок для його предвиборчої кампанії і туди закинути пару грошей, щоб у вас був якийсь була фінансова угода з цією людиною, щоб ви могли йому сказати: я тебе підтримав, ти обіцяв зробити то-то, то-то, а ти це не зробив, ти мене кинув, ти кидала. І ти маєш за це заплатити. Як говориться, це перше. По-друге, та людина, яка буде щось вам там обіцяти, вона має зробити декілька речей. По-перше, як кажуть, створити вільні, незалежні від держави громади, які будуть повністю самі себе фінансувати, фінансувати всіх своїх чиновників. Тобто у них там навіть не має бути ніякого представника від держави. Держава має займатися виключно обороною. А громади мають самі вирішувати повністю всі свої проблеми і мають повністю вирішувати повністю всі, а соціально і пенсіями теж займатися фактично. І друге, що вони мають зробити, ці люди, це вільне право на владіння і носіння зброї. Тобто повернути людям можливість себе захищати, бо це єдиний спосіб фактично зберегти свою власність, зберегти своє життя і забезпечити безпеку і нормальне існування всіх нас з вами. І громад так само. Тому що без вільного володіння на зброю, без можливості людям себе захищати, ніяких вільних громад не буде, тому що вільним громадам потрібно теж захист фактично. Потрібен захист поліцейському, бо ви не будете наймати там для свого шерифа цілу армію підчинених. Буде там шериф і пару його помічників, і разі, якщо йому буде потрібна допомога, якщо ви вважаєте, що якісь там бандити можуть щось там зробити, то ви, як мешканці, озброєні, прийдете йому на допомогу. Так само стосується і мера, і прокурора, і судді, які ви будете брати, і у вас буде суд присяжних. Без вільного владіння зброї нічого не відбудеться. Тобто завжди знайдуться якісь бандити, які у вас захоплять владу в державі, в громаді, де завгодно. Тому базове, друге, це вільне володіння на зброю, на жаль.